Добрий день. Сьогодні поговоримо про те, як вимірювати коефіцієнт стоячої хвилі для антени відеопередавача. Ну, навіщо це потрібно? Я використовую ось такий відеопередавач від компанії GEPRC Maten на 5.8 ГГц і 3 Вт. Це, ну, доволі непогана річ, вона становиться в будь-який фрейм і, ну, працює задовільно. Я використовував деякі інші компоненти від GEPRC, наприклад, мотори, але вони виявилися, ну, не дуже порівняно з T-Motor. Вони дешевші, але, ну, все одно. Тому я їх більше не використовую. А ось також я, мабуть, використовував ESC. ESC дуже грілися навіть при таких, ну, не дуже екстремальних налаштуваннях. А ось матени я все ще залишив в своїх конфігураціях і все ще їх використовую. Але тут є нюанс. Нюанс полягає в тому, що ці передавачі, вони підтримують достатньо багато каналів. Ну, ось тут можна побачити, що багато чого, починаючи з 4.9, і тут, мабуть, вони не все навіть показали, але якщо ви завантажите пресет для них, то побачите, що максимальна частота навіть 6.2. Багато каналів. Одночасно тут підтримується тільки 8 бендів, але, ну, ви можете скопіювати додаткові бенди, замінивши один з тих, які ви не плануєте використовувати. Ну, якщо вам потрібно, наприклад, 4.9, то можна скопіювати бенд J замість бенду O або якогось іншого бенду. Ну і потрібно, звісно, номер поміняти в залежності від того, що ви видалили. Але, ну, якщо ви плануєте використовувати відеопередавач ось в такому діапазоні частот, то, звісно, вам потрібна антена. Наприклад, якщо ви хочете 4.9, то і антена повинна підтримувати 4.9. Якщо ви хочете 6.2, то і антена повинна підтримувати 6.2. Чому? Тому що якщо ви підбираєте антенну, яка не налаштована під вашу частоту, то передавач, багато енергії, які видає передавач, буде повертатися назад в сам передавач. І в деяких випадках це може 30% бути, в деяких випадках 50% і навіть більше, і це може навіть пошкодити передавач, ну і передавач сам по собі буде приймати цю енергію та перетворювати її в тепло і буде нагріватися. В багатьох випадках можете побачити, що іноді передавачі дуже гріються, а якщо ось антенна налаштована правильно, то нагрівання навіть не таке велике.
як при неправильній антені. Тому <clears throat> нам потрібна антена, яка б підтримувала широкий діапазон частот, ну і в Україні такі антени є. А ось тут, сидячи в Канаді, мене попросили знайти такі антени та поставляти їх з дроном, якщо я щось відсилаю. А я, звісно, почав шукати на якихось сайтах і знайшов антенну на тому ж GEPRC. Вона, мабуть, зроблена для цього передавача. Вона, можете побачити, працює в діапазоні 4.9 до 6 ГГц. Але я не мав змогу це перевірити, я додавав антенну до комплекту, а мені потім люди писали, що щось з нею не те. Ну і я перевірити це не міг, тому що я мав тільки ось такий Vector Network Analyzer, який дозволяє щось міряти, мабуть, до 3 ГГц. Я зараз не пам'ятаю, я його використовую ось за допомогою цього коннектора, під'єдную антени з ExpressLRS. Я замовляю антени зазвичай на 900 з чимось там мегагерц, а потім відрізаю до тієї частоти, на яку потрібно. До речі, відрізати антенну на ExpressLRS – це теж таке задоволення, якщо ви використовуєте якісь китайські девайси для цього, якісь бокорізи, то я вже зламав два, а потім сходив в Home Depot і знайшов ось такі штуки Made in Germany. <laughs> І ось ці працюють. 80 баксів стоїло. Але, ну, це таке. Ну, і тому я замовив, звісно, інший девайс LiteVNA, багато хто з ним працював, і він працює до 6 ГГц, це саме, що нам потрібно. Ну, кажуть, що він працює і далі, але там не дуже надійні показники. І ось я його тільки сьогодні отримав, розпакував, і тому що в мене поганий настрій, я вирішив саме спробувати поміряти коефіцієнт стоячої хвилі для цієї антени, щоб подивитися, чи можна її використовувати ось в цьому діапазоні, який саме написано на коробці 4.9 6 ГГц. Можете побачити, що ось вони обіцяють ось цей діапазон. От зараз побачимо. Чому поганий настрій? Тому що хотів спіймати лосося, підійшов до річки, а там велика китайська стіна стоїть. Я не знаю, чому китайці ловлять рибу, мабуть, тому що вони роблять гарні антени. Ось зараз подивимося, можливо, додамо їм роботи, і, можливо, я наступного разу зможу знайти місце, де половити рибу. Давайте вімкнемо цю штуку. І по замовчуванню тут багато чого показано. В нашому випадку ми будемо використовувати тільки Один trace, щоб поміряти коефіцієнт стоячої хвилі. Що таке коефіцієнт стоячої хвилі? Це штука, яка показує співвідношення енергії, яка вийшла з передавача, до енергії, яка повертається. Там є формула, але треба знати, що якщо коефіцієнт стоячої хвилі близько к одиниці, то це гарна антена. Якщо він десь біля двойки, то передавач вже буде втрачати 30% енергії. Якщо близько к тройки, то вже 50%. Ну і так далі. І антенну треба використовувати, мабуть, в тому випадку тільки коли коефіцієнт стоячої хвилі не більше, ніж 2. Ну, 2 це погано, але воно буде якось працювати. Ну, ось подивимося, чи буде тут коефіцієнт А в діапазоні від одиниці, наприклад, до 1,5 на нашому бенді від 4.9 до 6. Для цього нам потрібно цей девайс відкалібрувати. Ну і перед тим, як його відкалібрувати, ми давайте його налаштуємо тільки ті трейси, які нам потрібні. Ми залишимо trace 0 тільки, і нехай trace 0 відображає саме коефіцієнт стоячої хвилі. Тут на англійському це SWR. SWR, і давайте ми нажмемо Back. Ну, можете побачити, що у нас вже з'явилися якісь номери, які тут десь одиниця, 1,5, 2, 2,5. Кожна клітинка — це половинка, і ми можемо побачити, що ось наш графік повинен бути десь до 2. Якщо це гарна антена. Ну і треба, звісно, встановити діапазон. Діапазон в нашому випадку Stimulus, Start. Почнемо з 4.5 ГГц, ну і стоп 6 ГГц. До речі, ось цю штуку, дуже корисна штука, вона йшла з попереднім девайсом, а з цим девайсом йде ось ця. Вона не дуже, не знаю, як їй користуватися, але ось така штука, вона дуже зручна. Окей, маємо потрібний діапазон і зараз будемо калібрувати. Як будемо калібрувати? Тут в комплекті йдуть декілька конекторів, які потрібно накручувати в тому порядку, в якому вказано в інструкції. Ну і там можна побачити в меню, що потрібно де і коли накрутити. І з кожним конектором ми калібруємо девайс на нашому діапазоні, а потім, коли все откалібровано, ми можемо вже починати вимірювати коефіцієнт стоячої хвилі антени.
В комплекті йшли ось ці компоненти, але я додав ще один лот з попереднього девайсу, щоб один з параметрів, я потім скажу який, откалібрувати більш точніше. Також в комплекті йдуть два кабелі, які нам теж знадобляться при калібровці, але ну, ось цей параметр на базі цих кабелів нам зараз не дуже потрібен, але ми все одно проведемо калібрацію. Давайте повернемося в головне меню та виберемо Calibrate. Calibrate, Calibrate, Calibrate. Ну і перше, можете бачити, що перший пункт меню Open. Треба під'єднати Open Connector. Це коннектор, який він насамперед нічого не робить, він пустий всередині. Можливо, можна його і не накручувати, але ну, написано накрутити, ось ми його накрутимо. І виберемо перший пункт меню Open, щоб відкалібрувати на базі цього коннектора. До речі, оберемо всі непотрібні деталі. Ну, побачите, чекбокс відкалібровано. Наступне у нас Short. Short – це ось такий коннектор з піном всередині. Давайте ми його зараз накрутимо. Так, і виберемо Short. Окей. Відкалібровано. І зараз ми повинні додати load. А ось там є такі коннектори, вони з таким біленьким, такі біленькі, і тут жовтенькі наприкінці, але можна побачити, що вони відрізняються від Open так, Short коннектора. Це load на 50 Ом, якщо я не помиляюся. Ну, ось ми його додали і нажмемо load. Готово. Ну і останнє, не останнє, а предостаннє ISO LN, ISO LN. Це потрібно накрутити два лода на обидві порти цього пристрою. Ну і якщо у вас немає, то залишайте тільки один та калібруйте з одним. Повинно теж все працювати. Ось ми щось відкалібрували. Обираємо обидва лоди. Нам все це більше не потрібно. Відставимо його, щоб воно нам не заважало виміряти коефіцієнт стоячої хвилі антени. І останнє, що треба відкалібрувати, це ось ці кабелі, які можна використовувати потім для того, щоб під'єднувати щось і вимірювати, наприклад, коефіцієнт супротиву нашого кабеля якогось, який ми хочемо перевірити. Треба зазвичай додавати обидва кабелі. Тут є конектор мама, мама, він ось сюди під'єднується.
Сюди під'єднується. І наступний кабель ми під'єднуємо до нього. І ось зараз ми вже інший кабель під'єднуємо до другого порту. Ну, чому це саме важливо? Тому що якщо ви захочете вимірювати супротив якогось свого кабелю, ви під'єднаєте його тут, якраз між цих двох кабелів, і девайс вже знає, пристрій вже знає, що ці кабелі вони не повинні якимось чином відображатися на розрахунках саме супротиву вашого кабелю. Але якщо ви не плануєте вимірювати ніякий супротив інших кабелів, а ви хочете виміряти якийсь коефіцієнт для антени, то вам можна використати тільки один кабель і замкнути його на інший порт і відкалібрувати таким чином. Я під'єднаю два кабелі, як по інструкції, і беру останній пункт для калібрації. Окей, зараз нажмемо Done і збережемо ось тут десь параметри цієї калібрації. Окей, зараз можна це все від'єднати. І, ну, якщо бажаєте, то можна навіть вимкнути девайс та ввімкнути його знову. Він считає останнє налаштування, ну і можна побачити, що зараз ми будемо все вимірювати в діапазоні 4.5 6 Гц. Ну і зараз давайте подивимося на коефіцієнт стоячої хвилі ось нашої антени. Для цього я накручую антенну. А ось так не можна робити, краще ось якось так встановити. О, мабуть, так буде краще. Щось воно то було дуже зовсім погано з самого початку. Ну, ось воно як у нас виглядає. Тут проблема в тому, що якщо антена чогось торкається, то воно кудись починає дригатися. Я для цього ось в пункті меню виберу Pause Sweep. Я ось тримаю цей передавач, намагаюся тримати його як можна далі від металевих предметів. Зараз десь. І нажимаю Pause Sweep, щоб зафіксувати мою картинку. Ну, ось картинка зафіксована. І далі ми з вами зможемо побачити, як ця антена працює. Ну, можете побачити, що коефіцієнт у нас мінімальний десь на... Давайте я почну працювати з маркером. Якщо ми перейдемо на двійку, то ось на двійки у нас частота 4.987. Ну, 4,9 навіть більше двійки. 4,9 у нас десь 2, навіть близько до 3. Ну, що ми маємо? 2,67. Це погано. Тут на цю антенну не можна використовувати, щоб літати на частоті 4.9. А ось починаючи з 4.98, ну, тут теж це китайський девайс, можливо, він щось таке наміряв не то. Але починаючи з частоти 5 ГГц, ми маємо вже коефіцієнт стоячої хвилі десь біля 2. Це багато. І я б не використовував цю антенну при таких значеннях, але літати можна. А далі подивимося, що ми маємо. Ми маємо 1,57 на частоті 5.1. Ну, це теж погано. І якщо ми подивимося на 1.5 коефіцієнт стоячої хвилі, то він починається тільки при частотах 5.5. Ось на 5.5 літати можна. І починаючи з 5.5 до майже 6. Можете побачити, що мінімум він десь знаходиться на 5.9, і тут дійсно якісь, на мій погляд, дуже гарне значення, можливо, з великою похибкою. Але ну, ось 5.5 виглядає так, що це частота, з якою можна починати літати. Ну і ближче до 6 ГГц це те, на що ця антенна розрахована. А все, що до 5.5, то все дуже погано. Ну, а якщо говорити про 4.9, то, мабуть, ну, не дуже добре використовувати цю антенну. Тому питання, чи дійсно треба вона, мабуть, ну, не дуже. Тому вирішуйте самі, що з цим робити. Я, мабуть, буду відрізати ось цю штуку та напаювати свою якусь конструкцію, щоб воно працювало якимось більш привабливим коефіцієнтом стоячої хвилі, ніж 2. Ось якось так. Я вже зупинив запис і думав конвертувати відео, але потім вирішив ще декілька антен протестувати і, ну, знайшов дуже цікаву річ. Ну, по-перше, я знайшов іншу GEPRC антенну, вона показала ті ж самі результати. Але потім я вирішив подивитися Foxeer. Foxeer на 5.8. Ну і можна побачити, що ось саме в цьому діапазоні, бачите, якщо ми беремо 1.5 коефіцієнт стоячої хвилі, то ось він 5.5 ГГц і up to 5.9 ГГц. Ось Foxeer антена дуже класна, працює в діапазоні біля 5.8. Давайте подивимося іншу Foxeer антенну. Ну, в цьому випадку у мене така, я їх теж багато ставив на дрони. 4 Plus Lollipop антена. Інша антена це теж Foxeer, якась маленька, я її, мабуть, купляв десь на Амазоні, коли мені була вкрай необхідна антена, я не міг чекати довго. І ось якщо дивитися, вона маленька, тут ніхто нічого не обіцяв, Lollipop теж 4, але теж можна побачити, що ось в діапазоні від 5.6 до 5.9 коефіцієнт стоячої хвилі менше, ніж 1.5. Ну і мінімум це десь якраз 5.8, 5.77, а коефіцієнт 1.27. Ну, це теж добра антена. А ось зараз давайте подивимося на іншу антенну GEPRC.
Теж Момода ось таку штуку вигадала, велика антена. А вона повинна працювати на 5.8. Момода 2, цілих дві штуки. Вона така важка. Подивимося, чи має сенс її використовувати. Дивимося. Закручуємо. Ну і дивимося. Що ми тут маємо? Ми маємо, що ось 1,5 KFC, воно від 5.3 до 5.6. Можна її використовувати, якщо ви плануєте літати на 5.5, наприклад. А якщо ви плануєте літати на 5.8, то тут коефіцієнт стоячої хвилі вже біля 3, майже біля 50% більше, тут 3.5, 60-70% енергії буде повертатися в відеопередавач. Використовувати цю антенну на 5.8 не можна. Який можна зробити висновок, дивлячись на ці антени? Висновок єдиний. GEPRC не вміє робити антени. Мабуть, саме вони зараз займаються риболовлею.